Смертельна аварія поблизу села Махнівка. Житель Стрижавської громади безкоштовно вирізає з дерева ікони та оздоблення для церквів та соборів. Віртуальна капсула. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Дві вантажівки зіштовхнулися поблизу села Махнівка на дорозі національного значення Біла Церква – Кременець. В результаті ДТП обох водіїв затисло в кабінах автівок. За попередньою інформацією слідства, 43-річний водій вантажівки «Мерседес-Бенц», житель Львівщини, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем «ДАФ», яким керував 44-річний мешканець Житомирщини. Рятувальники разом із правоохоронцями за допомогою спецобладнання витягли постраждалих. Однак згодом кермувальник вантажівки «ДАФ» помер від отриманих травм. Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. 195 мільйонів дерев висадили на територіях державного підприємства «Ліси України». Це більше, ніж загалом по всій Україні у минулому році, а площі пожеж у лісах скоротилися в 43 рази. Завдяки цьому збереглося десятки тисяч гектарів лісу. Також цього року лісівники допомагали армії. Підтримка ЗСУ склала близько 300 мільйонів гривень. Це майже 100 тисяч метрів кубічних лісоматеріалів і 122 одиниці техніки. Повертає забуті українські традиції, вирізаючи ікони для храмів. Вже 12 років поспіль житель Стрижавської громади безкоштовно вирізає з дерева ікони та оздоблення для церквів та соборів. Різьблені ікони в історії України сягають часів козацтва. Вони відображають нашу українську ідентичність і віру, яку намагалася відібрати радянська влада. Про повернення українського релігійного мистецтва в храми у нашому сюжеті.
Ось колони з черешні, є ясінь, бук. Ну, це такі породи дерева, які хорошо обробляються на програмному станку.
Дмитро Миколайович показує різьблені дерев'яні ікони, які створив власними руками. За освітою чоловік – електрик. Але ще з дитинства разом з батьком опанував майстерність різьби по дереву. І вже 12 років поспіль створює ікони та оздоблення для українських храмів.
Я потихеньку освоїв станок, який ріже 3D-різьбу, а потім я зробив сам станок, який ріже 4D, круглі поверхні. Ось так от ріже, повертає деталь і ріже.
Для храму Покрову Богородиці Дмитро Миколайович створив ікони Святого Миколая та Божої Матері, великодню стійку та стійку для Євангелія, ще двері та іконостас. На все це чоловік витратив півроку. Вирізає ікони та візерунки на спеціальному станку.
Отдельно різав на ЧПУ, потім його склеював, шліфував, ну а потім вже процес покраски. Йде лаковка, потім тоніровка, ну і таке легке золочення.
Саме різьблені ікони відображають українську культуру і традиції. Дерев'яні ікони збереглися в музеях з часів козацької доби. Вони є одним із символів нашої ідентичності.
Ікони в храмі можуть бути різьблені. В певний час, особливо в радянський час, ми втратили цю традицію, у нас були лише паперові або писані ікони. Зараз українська традиція повертається, наша іменно українська традиція. Таку традицію ви не побачите за межами України, трохи лише зчіпає її Румунія. Ну, мабуть, це теж пов'язано з тим, що ми певний час були духовно близькі.
Дмитро Іванов також вирізає з дерева іконки для поранених захисників і передає їх особисто під час відвідування шпиталів. Чоловік вірить, що молитва, закладена в кожне вирізьблене зображення, допоможе військовим швидше одужати. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Подивитися на зірки та планети, політати на космічному літаку, відчути себе героєм мультику. Тепер можливо у Вінницькому планетарії. Там створили космічну капсулу віртуальної реальності. Для того, аби потрапити в космічну подорож, достатньо лише одягнути окуляри віртуальної реальності. Цей проєкт для дітлахів створили завдяки отриманому гранту.
Ігри в космосі, танці з прибульцями та управління космічним кораблем. Для того, аби побувати на далеких планетах, варто одягнути лише окуляри віртуальної реальності. Десятирічний Володимир Нагорняк вперше за допомогою такої капсули досліджує місяць та Марс.
Я боровся з інопланетянами, мені це дуже сподобалось, та я ще стріляв з бластера. Та я ще проходив обучалку, це дуже легко, я так скажу, по собі. Мені сподобалась гра з інопланетянами, мені дуже вона прикольна і там дуже багато є різноманітних ігор з інопланетянами. Да, так що я скажу, що Воно дуже прикольно.
Віртуальна капсула уже другий місяць у розробці. У Вінницькому планетарії її удосконалюють, додають захисні обмеження, аби діти не травмувалися під час гри.
Ми надаємо можливості сьогодні молоді пізнати і поринути в світ віртуальної реальності, щоб кожен зміг себе відчути частинкою космосу, розглянути, які є різні планети, як що відбувається в космічному середовищі, щоб можна було прожити різноманітні ситуації, побувати в різних музеях, в різних точках світу і в цілому нашої Вселеної та відчути себе частинкою того простору.
Для створення дивокапсули Вінницький планетарій отримав грант. Тепер завдяки цій віртуальній капсулі зможе побувати кожен, хто захоплюється космічними подорожами. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Виставку іграшок зі Швейцарії відкрили у Вінницькому театрі ляльок. Це колекція порцелянових та керамічних виробів з різних епох і культур. Ляльок зібрала майстриня Маргріт Клеті. Вона родом із Швейцарії. Із самого дитинства мріяла створювати щось своїми руками. Згодом колекцію заповіла вінничанці Тетяні Лейб, а та вирішила передати місцевому ляльковому театру. Кожен експонат у колекції є унікальним. Кожна іграшка – це зображення людей та тварин. Серед представлених виробів є роботи відомих кравчинь, які в свій час створювали одяг для цих ляльок. А сама власниця колекції підбирала аксесуари.
В театрі ляльок відбувається головне диво – оживає лялька. І тому, як ви бачите, я лялька, яка ожила. Лялька з колекції, дивовижної колекції майстрині Швейцарії Маргріт Клетті.
Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.